Всім привіт! З вами Dush крапка ком крапка ю а. Сьогодні знімаємо відеоогляд про душовий бокс Atlantis, модель сто двадцять пі EKO. На відеоогляду а, представлений бокс лівосторонній в білому кольорі. А, вони є як лівосторонні, так і правосторонні. Є в чорному кольорі також і ліві, і праві. Як чорний колір виглядає, покажемо на іншому боксі. Он тут рядом стоїть. Тобто задня стінка чорна, вона не просвічується, а передня тонована і просвічується. Це для порівняння, щоб ви розуміли, як виглядає чорний. Характеристики у них всі однакові. Довжина сто двадцять сантиметрів, це по крайнім точкам. Ширина вісімдесят сантиметрів. Висота два двадцять п'ять, це по кріпленню тропічного душу.
Всередині висота сто дев'яносто сантиметрів.
Висота піддона сорок шість сантиметрів, глибина піддона тридцять один сантиметр. Сам піддон у нас зроблений, виготовлений із акрила та посилений скловолокном. Збирається за допомогою каркаса, шпиляк і ніжок. Зараз покажемо, частково бу-, буде видно. Комплектується також сифоном. Ну і вся ця конструкція прикривається лицевою панелькою, щоб ну, не було видно того каркаса та ніжок, щоб мало візуально красивий вид. Скло в боксі гартоване, товщина скла чотири міліметри. В боксі є два сантехнічних режими. Це зараз зайду, покажу все. Ручний душ та тропічний душ. Все це переключається за допомогою перемикача. Вода змішується за допомогою змішувача, котрий знаходиться нижче. В боксі також присутня полочка. В самому піддоні, що можна додати, є лите сидіння. Профіля виготовлені в боксі з алюмінія, мають матовий колір. Тобто не залишає ніяких таких слідів при дотику рукою. Ролики у нас здвоєні як знизу, так і зверху. Ролики металеві. Ручки П-образні як ззовні, так і всередині, пластикові, хромовані.
По периметру піддона в даній моделі йде бортик по всьому периметру. Він невеличкий, але він є. Сама конструкція такого боксу витримує нагрузку сто вісімдесят кілограмів. Можливо, якщо у вас залишились додаткові запитання, телефонуйте або пишіть, будемо відповідати на ці запитання. Всього найкращого. До нових зустрічей.